Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Інвестиції на масштабну реконструкцію. Уряд допоможе Дубосарській ГЕС в пошуках коштів, а також залученні дешевих кредитів. Кам'янські аграрії приступили до посіву зеленого горошку. Цьогоріч під культуру виділено вісімдесят гектарів земель. Вартові погоди. Придністровські метеорологи відзначають своє професійне свято. Із високих кабінетів реальних проблем не розгледіти. Отже, вони так і залишаться невирішеними. Прем'єр Олександр Мартинов напередодні провів день в Дубосарах. І з самого ранку стартував марафон зустрічей із жителями. Жодне прохання, скарга, пропозиція не залишилися без уваги глави уряду. Про реалії Дубосарського району очима простих людей далі. Із самого ранку у міській адміністрації Дубосар зібралися жителі міста і району. Тем для діалогу із головою уряду Олександром Мартиновим, як виявилося, достатньо. Зустріч тривала більше двох годин.
Для меня, как для председателя правительства и для моих коллег очень важно прямое общение.
Для мене, як для голови уряду, і для моїх колег дуже важливе пряме спілкування.
Після короткого звіту про роботу уряду за останні три місяці перейшли до запитань. Олександр Мартинов запевнив, незручних тем для нього немає.
Новая Погребя и Боска, входящие в состав Дубоссарского сельского совета, без воды.
Села Нова Погребя і Боска, що входять до складу Дубосарської сільської ради, залишилися без води. Існувала, я сподіваюся, вона і зараз є, так звана програма водопостачання, згідно з якою були забезпечені водою інші села з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Существовала, я надеюсь, что она и сейчас существует, так называемая программа водоснабжения, согласно которой были обеспечены водой другие населенные пункты.
Программа водоснабжения, в том числе и по тем объектам, которые вы обозначили, она существует.
Програма водопостачання, яку ви назвали, існує. Місяць тому Дмитру Олеговичу Рогозіну було направлено листа, щоб в рамках АНО «Євразійська інтеграція» вирішити питання з водопостачанням.
Месяц назад Дмитрию Олеговичу Рогозину было направлено письмо для того, чтобы в рамках проекта АНО «Евразийская интеграция» решить вопрос с водоснабжением.
Причому акцент ми зробили на селах. Що стосується проблеми, яку ви позначили, Микола Якович Гліга у п'ятницю або в понеділок з вами зв'яжеться.
Причем акцент мы сделали именно на села. Что касается конкретно...
Після двогодинного марафону у режимі питання-відповідь Олександр Мартинов відвідав низку підприємств Дубосарського району, а також соціальні установи. Всі питання прем'єр взяв на олівець.
Ты расти большой, учись хорошо, чтобы у тебя все хорошо было. По ряду вопросов непосредственно министры выйдут на место сюда, в Дубоссарский район, в села Дубоссарского района, ознакомятся с проблемами, что называется, воочию.
За низкою питань безпосередньо міністри вийдуть на місце у Дубосарський район, ознайомляться з проблемами. Після цього повідомлять в апарат уряду, запропонують варіанти вирішення і будемо вирішувати ці питання.
После этого доложат в аппарат правительства.
Олександр Мартинов зазначив, із міністерських крісел проблеми людей бачаться по-іншому і запевнив, подібні поїздки стануть регулярними у практиці уряду. І впродовж теми уряд допоможе Дубосарській ГЕС з інвестиціями на масштабну реконструкцію. Про це заявив голова уряду Олександр Мартинов під час візиту у Дубосари. Подробиці далі.
Дубосарська ГЕС – головне джерело електрики для придністровців протягом більше сімдесяти років. Електростанцію запустили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Вона забезпечує більше двохсот двадцяти тисяч абонентів світлом і струмом.
Станция работает
Станція працює в енергосистемі Придністровської Молдавської Республіки. В принципі, енергосистема Радянського Союзу працює, як вона і працювала.
ГЕС працює з потужністю сорок вісім тисяч кіловат. Через ці чотири агрегати проходить дев'яносто-сто кубічних метрів води, перетворюючись в електроенергію. У підсумку великий обсяг дешевої електрики для населення – п'ятнадцять з половиною копійок за один кіловат на годину. Сподіватися, що ГЕС пропрацює ще сімдесят років на чесному слові без фінансової допомоги з боку держави – це халатність, зазначив Олександр Мартинов. Голова уряду запевнив, держава не залишиться осторонь. Йдеться про енергетичну безпеку Придністров'я.
На примере Дубоссарской ГЭС мы видим, что объект нуждается в масштабных капитальных вложениях.
На прикладі Дубосарської ГЕС ми бачимо, що об'єкт потребує масштабних капітальних вкладень.
Это около шестидесяти миллионов долларов США. Там необходимо менять турбины, делать реконструкцию.
Це близько шістдесяти мільйонів доларів США. Необхідно міняти турбіни, робити реконструкцію, інакше одного дня ми можемо отримати дуже негативні наслідки.
Иначе, что называется, в один прекрасный момент мы можем получить очень негативный.
Проблеми Дубосарської ГЕС прем'єр взяв під особистий контроль. Уряд допоможе підприємству у пошуках інвесторів, а також залученні дешевих кредитів.
Підвищувати чи ні? Якщо так, то наскільки це рентабельно? У Міністерстві економічного розвитку обговорювали закупівельні ціни на молоко. Їх планується підвищити. Тривогу б'ють великі виробники. Вони бояться, що переробники підуть на інший, більш дешевий ринок закупівлі. Впродовж теми наш сюжет.
Доручення підвищити закупівельні ціни на молоко дав президент Вадим Красносельський. Мета – стимулювати розвиток молочної галузі. Для фізичних осіб воно коштуватиме чотири рублі п'ятдесят копійок і чотири рублі вісімдесят копійок для юридичних. На вартості кінцевого продукту це не відіб'ється, кажуть експерти. Населення новина потішила, а ось підприємці почали бити на сполох.
Нужно соблюсти баланс, поскольку стараясь увеличить доход населения, мы их можем выбить из рынка.
Потрібно витримати баланс, оскільки, намагаючись збільшити дохід населення, ми їх можемо вибити із ринку.
Да, и они просто будут иметь возможность продать дорого молоко, но не будут.
Вони будуть мати можливість продати дорого, але не знатимуть кому.
Піти переробники можуть, наприклад, у Молдову, де виробник здає молоко по шість з половиною леїв, це чотири рублі двадцять копійок. До того ж і сам привозить, тобто транспортних витрат для того ж Т М К жодних. Для самого комбінату головна умова – ринок збуту.
Якщо ми зможемо торгувати за цією ціною, ми готові і п'ять платити. Наше завдання не занижувати, а завищувати ціну, для того, щоб заробляти свої шістнадцять відсотків.
Шукати збалансований механізм вирішення доручення президента виробники-переробники будуть спільно. Свої пропозиції учасники ринку, фахівці Мінсільгоспу і Мінекономрозвитку озвучать у найближчі дні.
З першого березня в Дубосарах на вісімнадцять відсотків знижено плату за харчування дітей у дитячих садках. Чи не відбилося це на якості і як її контролюють, розповімо далі.
Моніторинг норм і якості харчування у дитсадках Дубосар – одна із форм співпраці батьків і працівників дошкільних установ. В практику він увійшов уже давно, але з тих пір, як знизилася плата за дитячий садок, став проводитися частіше і батьківським комітетом, і спеціально створеною районною комісією.
Порции полные. И еда, конечно, очень вкусная.
Порції повні і дуже смачно. Раді, що є можливість прийти, побачити на власні очі, спробувати, що їдять наші діти, і не сумніватися в якості їжі.
У Дубосарському районі вісімнадцять дитячих садків, їх відвідують півтори тисячі малюків. Якщо раніше батьки на загальних підставах платили за харчування у дитсадку чотирнадцять рублів п'ятдесят копійок на день, то сьогодні дванадцять рублів дев'яносто копійок. Знизити вартість харчування вдалося завдяки успішно проведеному тендеру.
Снижение оплаты за питание никак не отражается.
Зниження оплати не вплинуло на якість страв і розмір порцій, які отримують дитсадки. Є і охолоджене м'ясо, яловичина, фарш, філе, молочна продукція. Все харчування збалансоване і різноманітне.
Організовано повноцінне харчування і в школах міста та району. Вартість комплексного обіду від семи до восьми рублів. Для дітей із пільгових категорій, а їх більше шестисот у районі, обіди безкоштовні.
Я только что поела, все было очень вкусно.
Щойно поїла, було дуже смачно. Кожен день різноманітна їжа, все на вищому рівні. Я недавно почала харчуватися як пільговик. Це велика підтримка для нашої сім'ї.
За даними медиків Дубосар, організація повноцінного харчування у дитсадках і школах дозволила звести до мінімуму захворювання шлунково-кишкового тракту. Раніше кількість дітей із проблемами травлення коливалася від вісімнадцяти до тридцяти відсотків. На полях агросектора Кам'янського консервного заводу йде сівба зеленого горошку. Культурою тут буде зайнято вісімдесят гектарів, одна третина площ уже засіяна.
До сівби зеленого горошку на заводі були готові ще на початку березня, однак через дощі до робіт приступили тільки зараз. Зорані з осені поля нині культивуються. Горошок сіється в три етапи по тридцять гектарів. Це дозволить в сезон збирання якісно і вчасно переробити урожай, кажуть фахівці.
Будем сеять мы в два направления, то есть
Сіємо у двох напрямках перехресним методом, щоб сходи були густішими, щоб утримати вологу і маса була більша.
У сівбі задіяно два трактори. Микола Бабич – механізатор з тридцятирічним стажем. Останні роки трудиться в агросекторі консервного заводу. Восени зайнятий оранкою цих полів, зараз сіє зелений горошок. Коли прийде час збирання, пересяде на комбайн.
Сеем первый день. Почва подготовлена.
Сіємо перший день. Ґрунт підготовлений добре. Трактори у нас хороші, сівалка нова, п'ятиметрова. За день встигаємо засівати двадцять-двадцять п'ять гектарів.
Сівбу горошка планують завершити до початку квітня, а в цехах консервного заводу вже готують обладнання до переробного сезону. Основні ремонтні роботи ведуться на лінії з переробці зеленого горошку.
Согласно плану производства этого года, мы планируем около миллиона банок горошка.
У цьому році плануємо виробити близько мільйона банок зеленого горошку. Основна частина буде реалізована на внутрішньому ринку.
Значит, основная часть
Частково плануємо реалізувати в Республіку Білорусь.
Завдяки високій якості продукція кам'янських консервників з успіхом реалізується у всіх торгових мережах республіки, кажуть на заводі.
Придністровські метеорологи сьогодні відзначають своє професійне свято. Саме у цей день шістдесят сім років тому була заснована Всесвітня метеорологічна організація. Сьогодні до її складу входять близько двохсот країн. Як готуються новини природних явищ, дізнавалася наш кореспондент Оксана Крук.
Мы делаем по срокам это все и по минут, по минутам. Нам нужно вовремя телеграмму передать.
Сильна злива, ураган або нещадна спека. Вони працюють при будь-яких умовах. У режимі нон-стоп протягом доби кожні три години фахівці фіксують різні метеорологічні спостереження. На столичній метеостанції час за Гринвичем, різниця з Придністровським – дві години. Ця станція, можна сказати, світового масштабу. Всі дані тут збирають у ті ж хвилини, що й фахівці, наприклад, з Англії або Франції.
Всі метеорологічні спостереження, які ми наблюдаємо у Придністров'ї, Молдові, Україні, вони стікаються до Москви, вони вже оброблені, в обробленому стані попадають до Кишиньова, значить, Москви, а з Москви вже йдуть до, до Північної Каролини.
Щоб дізнатися, яка погода буде завтра, наприклад, в Тирасполі або Рибниці, необхідні дані з усіх метеостанцій планети, кажуть фахівці. І така можливість обмінюватися, а головне користуватися інформацією тисяч світових метеостанцій у Придністров'я є. Наша республіка – частина величезної системи, яка називається Всесвітня метеорологічна організація. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і до її складу входять близько двохсот країн.
База даних, вона поповнюється, тобто через Кишинів, Москву наші дані також поступають у Всесвітній банк, де ми можемо користуватися синоптичними картами і продивитись те, що робиться на метеорологічних станціях від Гренландії до Єгипту, від Чукотки до Лісабону. Таким чином ми і можемо, маємо можливість составляти прогнози.
В Придністров'ї діють чотири метеостанції, які працюють згідно з міжнародними стандартами. Для їхніх працівників кожен день – це тисячі проб, посекундні записи взведення і оперативна передача даних. Без них світ не зможе дізнатись про метеорологічні зміни і можливі небезпеки.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!